Ми коли говоримо о лазаньї, у людей є, для людей лазанья є страва. Страва, як називається лазанья по-болонськи, і це роблять з рагу по-болонськи, бешамель, парміджано і тісто. Але лазанья – це не страва, лазанья – це вид паста. Це паста називається лазанья. Лазанья – слово лагана. Це був древньоримський вид паста, це були маленькі лазаньї. О, ще, ну що, це перший зразок, це лазанья по-болонськи. Я бачу декілька ярусів, що трошки странний розового света. О, тут, ну. Що це таке? Що це таке? Це морквне рагу. Це дуже сухе. Нема бешамель. Сир це непонятно, що це. Це не парміджано 100%. Це дуже-дуже... Це дуже сухе. Лазанья це дуже добре смачне, коли є правильне влагу. Це треба, щоб був трошки, що розлагалося, трошки, трошки. А це кирпич, кирпичелло. Це неможливо їсти. Що це таке? Муз, що це таке?
Я зараз спробую, що це таке. Так, ну, виглядає на дійсно дуже дивний колір. Дуже дивний. Наче це, знаєш, кетчунез.
Морква, морква, дуже багато морква.
<laughs> По кольору мені нагадує кетчунез.
Морква.
Знаєш, як кетчуп з майонезом змішали, приблизно <laughs> таке. <laughs> Да. Дуже.
А?
Ну, це не рагу.
Це непонятно, що це.
Це просто фарш. Ну, фарш сухий. Там нема томатів, отакого соусу томатного.
Ні, ну, томати якраз нормально.
Ну, він такий не соус, от як.
Не треба, щоб був соус. Бо в лазаньї це рагу по-болонськи, де томатів це тільки для кольору.
А, да?
Ну, от фарш просто такий сухий.
Це фарш странно, що, Ба.
Да. Ну, да, от воно розвалюється, сухе таке.
Сухе, сухе. Сухе.
Дуже сухе. Хоча, ну, сказати, що не смачно, я не можу, але.
Фігня, фігня. Ну, це фігня. Ну що, зразок номер один. Забулі, забуваємо. Давай.
Яка оцінка?
Между троє і четвертим. Между троє і чотири. Ладно, чотири.